Цього тижня закінчили процес ексгумації і перепоховали з центру Борислава, з меморіалу, колишнього меморіалу радянських воїнів, перепоховали на місцеве кладовище останки радянських солдат, які були там поховані і під час після Другої світової війни, і піс, під час такого процесу сімдесятих років, коли були перепоховання. Але ну, ми там знайшли дуже цікаву знахідку. На тому там було два місця поховань, дві такі алеї, і на одній з алей, де стояв пам'ятник, де стояв колись цей такий солдат радянський, який мав таку знаковство, як і там воїн, там, які, як вони називали, освободитель. І, відповідно, там, де була ж така жінка, ну, от там зовсім недалеко ми знайшли поховання чотирьох німецьких військовослужбовців вермахту з жетонами. Була, відповідно, і обручка в одного з них, і залишки форми, і так далі.